Чергове засідання суду у справі Тимошенко наповнилося новими скандалами та неочікуваними поворотами. Та в кулуарах у цей час відбувалося дещо зовсім інше. Депутатка не хотіла визнавати провину і чинила опір. А в той час, поки тривало все це протистояння, відбувалася підготовка дечого непередбачуваного. Прибічники Тимошенко запропонували їй інший вихід із ситуації. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. По Юлії Тимошенко з'явилися деякі нові шокуючі деталі. Розпочнемо із того, що апеляційна палата Вищого антикорупційного суду розглянула скарги у справі лідерки «Батьківщина». На засіданні зіткнулися дві позиції. Прокурори САП вимагають збільшити заставу до п'ятдесяти мільйонів гривень, тоді як сторона захисту оскаржує саму правомірність запобіжного заходу. Однак під стінами суду у цей час відбувалося дещо цікавіше. Там зібрався натовп людей з табличками із гаслами «Тимошенко – голос людей» та «Вона переможе». На оприлюднених журналістами кадрах видно сотні людей, які зібралися, щоб підтримати Тимошенко. А вони фотографуються та проводять мирний пікет прямо під стінами судової зали. Саме судове засідання пройшло у закритому форматі. Журналістів та прихильників Тимошенко не пустили в приміщення, що також спровокувало сутичку із правоохоронцями. Біля входу виникла тиснява. Зафіксовані невеликі сутички між групою підтримки політкині та працівниками служби охорони. Періодично між судовими охоронцями і депутатами виникали сварки і штовханина. Ну а тим часом у залі суду Тимошенко вимагала дозволу на трансляцію судового засідання. Нардепка наполягала на відкритій трансляції судового засідання та заявляє про необхідність забезпечити публічність і прозорість розгляду справи. На початку судового засідання судді апеляційної палати поцікавилися, чи мають сторони відводи. Ось що відповіла підсудна. Це великий іспит для вас, судді. Хотілося б, щоб апеляційний суд цей іспит пройшов, сказала Тимошенко, звертаючись до суддів. Під час засідання сторона обвинувачення подала апеляцію. Прокурори звернулися до суду із проханням збільшити рівень застави для Юлії Тимошенко до п'ятдесяти мільйонів гривень і зобов'язати її носити електронний браслет. Ну а тим часом захисту звернувся до ВАКС із проханням скасувати діючу заставу та обмеження в пересуванні і спілкуванні народної депутатки на особисте зобов'язання. Також сторона захисту заявила клопотання про дозвіл на виїзд підозрюваної за межі Київської області. Адвокат повідомив, що детектив НАБУ раніше відмовив у дозволі на поїздку Тимошенко до Львова для робочої міжнародної поїздки. Нагадаємо, що під час обрання запобіжного заходу суд зобов'язав її не залишати межі Київської області. Нагадаємо, що раніше суд призначив Тимошенко заставу в розмірі тридцять три і три мільйони гривень, яку вже було внесено минулого тижня. Справа базується на матеріалах розслідування НАБУ, яке в січні двадцять шостого року опублікувало плівки із обговоренням корупційних виплат за голосування. Юлія Тимошенко називає справу репресіями. Частину коштів, а саме понад тринадцять мільйонів гривень за Юлію Тимошенко, внесли декілька днів тому. Тоді повідомляли, що п'ять мільйонів гривень вніс Сергій Рабчук і вісім шістдесят п'ять мільйонів гривень Оксана Фетісова. Обидві особи пов'язані з одним із головних спонсорів партії «Батьківщина» народним депутатом Костянтином Бондарєвим.
Сергій Рябчук – колишній керівник банку «Велес», який був ліквідований двадцятого року. Його бенефіціарним власником був саме Костянтин Бондарєв. Також Вищий антикорупційний суд із третьої спроби частково задовольнив клопотання прокурорів щодо арешту майна очільниці парламентської фракції «Батьківщина» Юлії Тимошенко, яку підозрюють у підкупі депутатів щодо голосувань у Верховній Раді. Згідно із рішенням арештованого гаражі та автівки чоловіка політкині Олександра Тимошенка, а також речі, вилучені під час обшуків. Рахунки самої нардепки залишилися доступними. Судді розглядали два клопотання – про арешт майна і особистого рахунку політкині, на якому знаходилося майже два мільйони гривень, а також її речей, які правоохоронці вилучили під час обшуків. На початку засідання адвокат Тимошенко Олександр Готін долучив декларації про доходи своєї підзахисної з дві тисячі п'ятнадцятого року. Він також наголосив, що слідчий суддя не може об'єднувати ці два клопотання в одне кримінальне провадження, адже, мовляв, є три підстави, які доводять, що так не можна робити. Своєю чергою прокурор заявив, що розділення клопотань в окремі може свідчити про затягування справи нардепки. Сама ж Тимошенко під час судових дебатів чергове назвала справу проти неї політичною розправою перед можливими виборами, заявивши, що у слідства немає ніяких фактів. Також вона заявила, що подасть заяву до правоохоронних органів на дії детективів Національного антикорупційного бюро і прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Зазначимо, що лідерку «Батьківщини» підозрюють у тому, що вона намагалася вибудувати системний механізм впливу на голосування у Верховній Раді. Сама ж Юлія Тимошенко у ВАК заявила, що після ознайомлення з матеріалами слідства ідентифікувала свого співрозмовника. Ним виявився народний депутат від «Слуги народу» Ігор Копитін. За її словами, Копитін – це не просто депутат, по ньому є кримінальне провадження. Тому Копитін під тиском у НАБУ. Раніше також президент Володимир Зеленський вперше прокоментував підозру НАБУ та подальший судовий процес проти народної депутатки та очільниці парламентської фракції «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Зокрема, він заявив, що не бачить зв'язку між цим розслідуванням та можливими виборами в Україні. Про це він сказав, відповідаючи на запитання журналістів. Журналісти запитали у голови держави, що б він відповів тим, хто зараз намагається прив'язати розслідування НАБУ щодо Тимошенко до потенційних виборів, зазначивши, що вона та її соратники намагаються провести паралель між нинішнім розслідуванням та її арештом за часів екс-президента Віктора Януковича. Чесно кажучи, я б це із часами Януковича не порівнював би. Принаймні, я не пам'ятаю, щоб там був пакетик із нової пошти. А якщо серйозно, я не бачу, як це пов'язано з виборами в Україні, відповів Зеленський. За його словами, з матеріалів слідства випливає, що у Тимошенко, напевно, була бажання все-таки щось зробити із парламентською монобільшістю. Президент також зауважив, що це не перша і не остання спроба впливати на нардепів. Водночас Зеленський також наголосив, що монобільшість голосувала за усі закони, які були необхідні для євроінтеграції України. Юлія Тимошенко на тлі судового процесу може діяти одразу в декількох площинах, поєднуючи правові, політичні та міжнародні інструменти. Насамперед, вона здатна використати сам суд як публічну трибуну, наполягати на відкритості засідань, залучати пресу, подавати численні клопотання і апеляції, акцентувати увагу на процедурних порушеннях. Це дозволяє формувати наратив про політичну вмотивованість справи та перетворювати юридичний конфлікт на тему загальнонаціональної дискусії.
Паралельно вона може активізувати власний політичний ресурс, партію, прихильників і союзників в парламенті. Через заяву, мітинги, звернення до виборців і роботу з регіональними осередками можна тиснути на владу зсередини країни, показуючи, що справа має не лише судовий, але й суспільно-політичний вимір. Такий тиск зазвичай спрямований на підвищення для влади політичної ціни рішень, які виглядають репресивними або вибірковими. Вплив на владу також можливий через парламентські механізми, ініціювання тимчасових слідчих комісій, вимоги заслухати звіти правоохоронних органів, подання альтернативних законопроєктів, що змінюють правила гри. Навіть якщо ці ініціативи не проходять, сам процес створює інформаційний фон і змушує опонентів публічно реагувати, а отже виправдовуватися. На міжнародному рівні вона може звертатися по підтримку до західних партнерів, насамперед до Є С С Ш А, через дипломатичні канали, особисті контакти та міжнародні форуми. Йдеться про зустрічі з іноземними дипломатами, звернення до конгресменів, сенаторів, європейських політиків, а також до міжнародних правозахисних організацій. Основний акцент зазвичай робиться на темах верховенства права, незалежності суду та відповідності дій влади демократичним стандартам. Окрім того, вона може використовувати міжнародні медіа та аналітичні центри, даючи інтерв'ю, публікуючи колонки, щоб донести свою позицію за кордон. Це створює зовнішній тиск на українську владу, оскільки негативна оцінка з боку С Ш А чи Європи може впливати на фінансову допомогу, санкційну політику або загальний рівень політичної підтримки. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться на нас, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось з вами, бо побачимось зовсім незабаром.